двадцять третє серпня, я біля своїх ківі, що хочу показати, дивіться, як погано визріває, весною підмерзли, дуже постраждали ківі. І бачите, скільки пагонів, що зовсім визріють вони чи ні, я, звичайно, не знаю, але буду давати по листу калійно-фосфорні добрива, зараз раз в десять днів, можливо, чимось допоможу. Тут є гарно визріли, дивіться, є що погано. Цей, можливо, навіть і не визріє, я, я точно не знаю. До речі, буду менше їх поливати, вже так активно їх поливати не буду, як я раз в три-чотири дні поливав, поливати буду, напевно, раз в тиждень, можливо, в десять днів. У нас був дощик, взагалі поки поливати не буду. Бачите, вітер їх знову розірвав. У нас такі вітри шалені в цьому році. Бачите, тут теж які пагони. Я думаю, приблизно оброблю два рази і зніму вам відео, яке буде визрівання. Бачите, ось, ось яке, ну, погано визріває, що можу зроб-, зробити, така затримка весною. Є, що нормально визріли, але це таких пагонів, бачите, дуже мало. Звичайно, шкода, що весна така шалена і залишила без врожаю і на ківі, і на актинідії, але маємо, що маємо. Тому всім дякую за увагу. Буду обробляти калійно-фосфорні добрива. Зараз ще одну вам зніму і покажу вам, який буде результат. Бачите, ця ось тільки почала визрівати. Ця взагалі повністю замерзла весною, і це з коріння новий пагін пішов. Дуже шкода, звичайно. Тому буду їм допомагати визрівати. Всім дякую за увагу.